Вітаю на каналі, друзі! Давайте приготуємо ось такий красивий та смачний маковий чізкейк, який ще й дуже простий в приготуванні. Для початку мак заливаємо окропом, перемішуємо та залишаємо на тридцять хвилин. До яйця додаємо цукор та добре збиваємо виделкою. До яєчної маси додаємо розтоплене вершкове масло, дуже добре перемішуємо. До борошна додаємо розпушувач, також перемішуємо. Вливаємо яєчну суміш, перемішуємо та замішуємо м'яке тісто. Готове тісто кладемо у форму та формуємо основу з бортиками. Готуємо начинку. До сиру додаємо яйця та перебиваємо блендером. Додаємо крохмаль, цукор та ваніль. Перемішуємо. Зливаємо воду з маку та кладемо його до сирної маси. Гарненько перемішуємо. Викладаємо начинку на основу та відправляємо у розігріту до ста сімдесяти градусів духовку приблизно на сорок-п'ятдесят хвилин. Після випікання нехай чізкейк повністю охолоне та настоїться в холодильнику мінімум п'ять годин. Я залишаю на ніч. Смачного!